Пані та панове, всім червоний привіт, бо червоне то що? То любов. Сьогодні одна з ваших найулюбленіших рубрик – це все, що я тільки тестила за, за колись, за певний період часу. В цій добірці немає ніякої системи, логіки, все, що попадало мені до носа, все, що мені підсовували під нос. От як ви ходите по парфумерному магазині, там десь з подружкою, то щось нанюхались. Отак і я щось нанюхала. Тут стоїть, тут стоять аромати мої. <laughs> Я буду просто вам якісь аналогії проводити, там якісь порівняння. І тут стоїть ще один аромат, я вам про нього розкажу, це міст для тіла, який я не знаю, яку добірку <laughs> долучити, просто вам сьогодні про нього розповім. Почнімо з козла в моєму парфумерному городі. Це аромат від Репліка Maison Margiela From the Garden. Новенький аромат. Я таке обожнюю. Аромат дійсно красивий, зелений, з цитрусами, свіжістю, терпкістю, солодкістю трохи ягід. Але його створив скотиняка Олів'є Кресп, якого ми всі застукали, як він зізнавався коханні Росії. Він зробив свій вибір, я свій вибір також зробила. Я не користуюсь його парфумерією, у мене класно, що немає його, його парфумів. Чого я зараз вам показую цей аромат? З однієї причини, до речі, тому що це вторинний аромат, це не щось новеньке. І є аромат, який краще, <laughs> ніж цей, бо його створив не, бо його створила не така скотиняка, як Олів'є Кресп. Цей аромат дуже-дуже схожий на L'Ombre dans l'Eau від Diptyque. Тільки цей аромат – це наче більш вуальна, акварельна, розведена варі... варіація на, льом, на тінь на воді L'Ombre dans l'Eau з цитрусами. Цей аромат менше пахне своєю пірамідою, а більше <laughs> пахне тінню на воді. В ньому також відчувається і зелені, і зелень, саме такі розім'яті смородинові листя, помідорне бадиллячко. І в базі він осідає саме, я в ньому відчуваю і солодкість ягід, і таку зелену гіркуватість, терпкість, можливо, тут якісь мхи є, щось, щось таке. Добре, що в мене є тінь на воді, і мені не треба цей аромат, і якщо вам десь там хотілося його спробувати або собі купити, спробуйте тінь на воді. І Можна спробувати і в туалетній воді, і в парфумованій. У мене парфумована, вона в ній начебто, ну, вона зухваліше зелена, і в ній більше наче троянди. В туалет, туалетна вода більш м, акварельна. У мене, до, до речі, є порівняння цих двох вод. Я там ще зовсім юна <laughs> парфумерна блогерка, я б не сказала, що я зараз вже стара. Але я особисто не можу дивитись свої старі відео, мені здається, ой, краще дивитись тільки вперед. Цим ароматом я все, що хотіла вам сказати, сказала. Продовжу я з ароматом, який не пам'ятаю. Я точно пам'ятаю, що він мені подобався, я в своїй голові його описувала, та чи розповідала я про це вам. Зараз буду повторюватися або ні. Це новенький аромат від бренда, просто супер древнього, стародавнього італійського бренду Santa Maria Novella. Тут написано з тисяча двісті двадцять першого року. Це L'Iris, ірисовий аромат дві тисячі двадцять третього року. Це, любі друзі, найвишуканіше, найвишуканіше мило парфумерії, яке я зустрічала і які, яким я хочу опахнути. Це, це мильно. Дуже багато ароматів Santa Maria Novella пахнуть милом. Мильність в них є, така от чистота. У мене був невеличкий Discovery set. Не знаю, з шість, з шістьох ароматів п'ять пахли милом. Але яке це мило? І це, на мій погляд, найкраще мило. Чистота, мильність, прозорість і легенька, дуже легка, з повітрям ірисова пудра. Це саме от квіточки, якісь вершочки, пелюсток цих квіточків. Ні про яку землистість, ні про яке коріння. Це небесна, небесний союз мила та квітки іриса. Мені дуже сподобався. В цьому ароматі є якийсь такий настрій, який я вловила в новому ароматі від двадцять сім вісімдесят сім Персе. Але все ж таки це інший, ну, як інший, дивлячись, як подивитися. Якщо під парфумерним мікроскопом, вони дуже різні. А якщо так трошки здалеку, то <laughs> начебто і однакові. Про чистоту ірисо, ірисофіалки. Але в цьому ароматі більше мила, а в Персе більше такої прохолодної, дзвінкої якоїсь небесної чистоти. І там ще є перчик, він такий, наче прохолодніший. Я б, якщо поїхала б в Флоренцію, я б точно б зайшла в цей магазин і як пам'ять про цю подорож купила би собі цей аромат. А можливо, би купила в перші дні і зробила собі такий якір парфумерний. Дуже гарний ірис. І на мені він стійкий. Оце от делікатність, яка звучить довго. Якщо ви, а вже ж, хочете, щоб на вас аромат був таким стоячим шлейфом, <laughs> мантією, то це не той аромат. Що там є далі? У мене ж тут був якийсь план, бо я так хапаю, хапаю все. О, розповім аромат, про якого тут немає. Добре, що у мене є нотатки. Це «Сніг» від Макса Табачука, наш український парфумер і український аромат. Так, а я не взяла сюди аромати, щоб проводити вам з ним аналогії. Зараз візьму і повернусь. Принесла те, що хотіла вам тут показати, розказати. Сніг – це такий вологий. М-м-м, ой. Шукаю, шукаю слова, як вам сказати, що воно пахне кашмираном. Воно пахне четвер... о, п'ятою молекулою в ароматі сніг дуже багато кашмирана. Це така на початку волога, зелена, текстурна нота з фруктовістю. От наче для мене цей аромат складається, от я його чомусь сприймаю компонентами кашмиран плюс калон. Калон – це така нота, яка пахне також волого, з фруктовими дино-кавунистими нотками. І от мені, по моїм сприйняттям, сніг пахне моїм улюбленим кашмираном з краплиночкою Назамато Фантомас. Тут у нас диня причудова, дивна, дивна диня з таким дер- деревиною, таким мускусом, до речі, який може вбити. Але якщо його одну краплиночку розвести в відрі кашмирану, то такий якийсь настрій буде в сніг. Ароматі сніг. Він мені сподобався, бо я люблю і те, і те. Мені цей аромат дуже зрозумілий, волого, свіжий, ну, кашмиранівський, така в ньому є і відчуття такої пухнастої деревини з вологою, солодкою фруктовістю, такою акватичною, динно-кавунною. Наступні два аромати дуже, дуже luxury. Аромат називається Omanluxury Wanderlust.
Це аромат про інжир. Про інжир, до якого просто важко доколупатись, що він якийсь не такий. Він на початку дуже зелений, це зелені листя, тут є і смородинові листя, є свіжість цитрусів. І от ти такий думаєш, ну занадто воно зелене і таке якесь, на тобі солодкі ягодки чорної смородини, я відчуваю ягідність. Потім ти такий, ну занадто солодко, на тобі трохи м'яти, можливо, навіть тут не, немає м'яти, а такі прохолодненькі е, камфорні травки. На тобі їх. Ти такий, м-м, ну, типу, добре, хочеться щось побільше потепліше, тут вашої прохолоди достатньо. На тобі потепліше, бо <laughs> далі аромат, він стає дуже кремовим санда... Ой, сандалом, можливо, там є сандал, кремом, кремовим інжиром з свіжою ледь терпкою деревиною. Багатогранний аромат про інжир, про різні прояви інжира. Якщо вам хочеться от все в одному про інжир, то це він. Так, більше нічого не можу сказати. Дуже-дуже гарний аромат. Наступний аромат теж дуже-дуже гарний. <laughs> Це аромат від бренду Celine. Зараз прочитаю. Я перекладала La Peau Nue, перекладається як гола шкіра. Це ніжна, ніжнюсінька пудра. Це якісь оці пилинки, пудринки, які заповнили повітря в якомусь жіночному будуарі. Це ірисова пудра. Можливо, ну, до речі, воно на мені тут ще живе ірисова пудра з, можливо, такі і фіалкові ноти в ній зустрічаються. І потім аромат стає більш кремовішим, в ньому є таке відчуття, наче це от тепла ванна, в якій напаровано повітря, і то пахне вологе повітря, і пахне якимись доглядовими крем, кремами, жіночним доглядом тощо. І він такий не новаторський, ви таке точно десь відчували. Я от в ньому відчуваю і якісь відтінки фльо-де-по, але це, ну, не фльо-де-по, якусь пудровість, як таку дуже ніжну з повітрям пудровість, як в номенклатур Адер Ет. До речі, можливо, навіть цей Celine ближче до цього аромату, ніж до Fleur de Peau. Fleur de Peau більш такий прохолодний, із перцем. Котик.
Приємний аромат, але ж він такий дорогущий. Я б його хотіла мати, якщо чесно. Я б його додавала в добірки комфортних, дуже лагідних, на щодень жіночних ароматів. От якщо у вас е, кишеня, ваш гаманець дозволяє купити цей аромат, купіть мені! <laughs> Можете додати туди ще Omanluxury. Далі два аромати від одного парфумера Квентіна Біша, нашого сучасного розкрадача гаманців. Перший – це дуже цікава, до речі, композиція, яку хотіла познайомитись. Teriaq. Він створив аромат для дуже бюджетного бренду, який дуже часто робить копії, арабський бренд Lattafa. Teriaq. Ну що ж, любі друзі, це дуже потужно. Мати Божа, це пахне всім, що я не люблю. <laughs> Це пудра з цукру, смаженого такого майже паленого цукру. Це сухофрукти, це казінаки якісь, це парфумерні казінаки. <laughs> Це а, цукор, мигдаль солодкий, сухофрукти. Мені це пахне, наче ти засунув носа в якийсь східний ларьок, де і солодощі, і прянощі, і це все таке пудрово, пряно, пильне. Мені тут іще трохи кава вважається. Ну, ну це все несеться. Це торнадо з парфумерних казінак. О, це й дуже солодко, як на мій ніс. Воно мені навіть трохи так кальянчиком віддає, такі сухофрукти, трошки піддимлені, наче кальян. А я, до речі, кальян просто терпіти не можу. Я його коли чую, мене, типу, нудить. Мені, ну, це точно не моє, от точно сто відсотків не моє. Воно солодке, аж трохи аж гір- гірчить. Мені цей аромат наче нормальний через дві години. Я його... А де воно? Десь тут мало бути. В базі ця солодкості, солодкості значно менше, наче така трохи пряна деревина. Це аромат точно для любителів солоденького, такого мигдалевого, цукрового, кого, кого цукор не відлякує, а навпаки приваблює в ароматах. Я його уявляю тільки в якийсь лютий мороз, де у тебе з зігріваючого, ну, лише цей аромат. Все. Або він, або смерть від холоду. Друзі, важлива інформація, хто мене дивиться кожного ранку суботи та середи, в наступну середу не буде відео. Ми з вами побачимось через тиждень, наступну суботу. Я трошечки не вивожу і хочу вас попередити. От навіть зараз вже субота, а я на суботу вам записую <laughs> відео, бо я вас вже ж не попереджала, що його не буде, то треба сідати і записувати. Ну, я не проти. Якщо б мені прям дуже сильно не хотілося, я б цього б не робила, так?
Тож, буде, до речі, дуже цікаве відео про покупки парфумів з-за кордону. У мене є покупки фізичні, які до мене приїхали, і я буду їх з вами розпаковувати, ділитись своїм досвідом, якимись труднощами, які мене спіткали все ж таки. Ділитись буду лайфхаками. Тож, зустрінемось з вами в наступну суботу. Але ж ви можете зайти на мій канал і подивитись, що там у мене коїться, що там у мене за інше відео, бо щось перегляди, по статистика каже, що три тисячі з вас не додивлюються. Наступний аромат – це від марки Marc-Antoine Barrois Липа. Новинка, яка гудить, летить, і мені вона дуже сподобалась. Це однозначно і точно, я вам скажу, не природня тонка липа, де ти стоїш під цим деревом, це до інших ароматів. Можу вам зробити відео про липу. У мене, до речі, вже десь п'ять назбиралось. В флакончиках небагато, але так, знайомство у мене з деякими є. Мені цей аромат, по-перше, пахне більше неролі. Наосліп я відчула в цьому ароматі неролі, такі чисті, гіркуваті, цитрусові, а потім така м- мінерально неприродня, надприродня чистота. Мені це дуже подобається. Ця нота мені дуже подобається, яка лунає м- гучною чистотою з надбудовою з неролі. Я б в цей аромат, якщо чесно, не йшла за липовою природністю, за липовою правдою. Я би в цей аромат прийшла за гучною чистотою, такою невимитого тіла, не в плані, що це мило, шампуні, а просто якась абстрактна чистота, пустота, якийсь скрип тіла з неролі. Ось я так сприймаю цей аромат. Він спокійніше, ніжніше і взагалі мені трохи так несподівано зустріти саме такий тип аромата в лінійці марків Антуанів, Баруанів. Хочу флакон. Мені таке подобається. Так, так, так. Наступний, о, аромат від лабораторії Olfattivo Mandarino. Я не пам'ятаю, скоріш за все, я вам про нього не розповідала. Можливо, колись вже давно. Мені сподобалась ця мандарина. Їх чомусь сприймають так, або мандарина від молекула номер один плюс мандарина. Типу, для когось ця мандарина найкраща, а для когось від лабораторії Olfattivo мандарина найкраща. Але я, скуштувавши цю, можу сказати, що вони такі різні. Це зелена мандарина від мандарину від лабораторії Olfattivo, це зеленюща мандарина. Це мандарина в літі. <laughs> Мандарина зірвана щойно з дерева з гілкою. В неї прям ці розтерті кісточки відчуваються, терпкість, зеленість. І цей аромат потім розвивається в зеленину, в хвойні розтерті гілочки, в ці листочки, зламану гілочку. І прям в базі, в базі. Він, до речі, дуже довго сидить цією зелениною. Він мені трошечки нагадує, перекликається з Synthetic Jungle від Фредеріка Маля. Можливо, якимось цими хвойними, мшистими нотками перекликається. Не гальбаном, це однаково звучить не гальбаном, не лист смородини, а хвойна зеленина. Мені сподобався. Хочу флакон, така зеленина гарна. Я чомусь раніше цю зеленину не відчувала. Він мені був мандаринкою на початку, а потім фіть і нічого. А ось я розносила декілька днів цей аромат, і він мені зазеленився, зазеленився. Розповім з того, що тут у мене стоїть, і я вам ще не розповідала про ці аромати. Це ведмедик, білий ведмедик від бренду Moschino, Toy два. Це не мій флакончик, от якраз мені подруга Юля дала його поганять, попшикатись, потримати в руках, ще й ця тридцяточка, яка мені потрібна. І буду, буду брати цей аромат. Мені він дуже сподобався. У нього такий настрій трохи схожий на, як от був у Santa Maria Novella. Це якась чистота дуже м'яка, приємна, з квіточками. Ця чистота, вона вже така більш мильно-шампуниста, от з такими е, райдужними бульбашками, в яких є ще квіти. Мені подобається дуже шлейф цього аромату, він такий чистий, квітковий і ледь навіть прохолодний. А коли з джерела нюхаєш цей аромат, він такий більш тепло-кремовий. М, мені подобається. Він такий м'який, дуже м'який аромат чистоти. Помився, чимось напшикався і ходиш чистенький. А оце взагалі чудернацьке, <laughs> чудернацьке чудо. Це міст для тіла, який, який мені привезли з Японії. Моя подружка була там в подорожі і привезла мені цю красу. І дала мені її з словами: а ну скажи, скажи, чим це пахне. І я одразу сказала, що це пахне тим ароматом, який я вам дуже часто показувала, Фігопеска від Лучано Сопрані. Знятий аромат, але, на жаль, <laughs> це не заміна знятостям, тому що це аромат з Японії <laughs> ще гірше, ще гірше, ніж шукати знятість в Італії.
Він пахне абрикосиками, от якимись абрикосами, абрикосоперсиками. Як фігопеска, тільки без зеленини. Це без зеленини. Просто ці абрикоси, персики з посмішкою, ці помаранчеві, помаранчеві жовті кульки. А це аромат про османтус. Це так розкривається фруктова сторона османтуса. Дуже приємний аромат. Я полюбляю їм волосся своє обшикувати. Він, це міст для тіла, він надовго не залишається. Дає такий аромат чистоти ледь фруктовий. Потім на нього, що я там на себе не наношу, воно не конфліктує, а просто додає більше свіжості. Що подивлюсь тут? А, о, а, це я пробувала і нормально так розносила персик Fleur de Pêche. Персиковий цвіт від L'Artisan Parfumeur. Новенький аромат дві тисячі двадцять третього року. Я його спробувала і думаю, божечко, який приємний, природний, ніжний персик. Дуже красивий персик. Він такий рідненький той персик. Він з квітами, з білими кремовими квітами. Там наче є в піраміді жасмин, але прям такого от на весь екран жасмину я не побачила. Дуже милий персик. І він так був дуже довго. І я думаю, ой, мені це точно треба на літо. Але я прийшла додому. Це був не дуже спекотний день, звичайний весняний день. І я почала займатися фізкультурою. І займаюсь, і він розігрівся на моїй шкірі, і почав мене просто душити. Він розкрився фручулями. Це такі фру-, фруктами, персиками солодкими і пачулями, терпко-зеленими, шершавими, не такими більш люксовими пачулями, не, не про землю, а більш про такий фруктовий шипер. І я зрозуміла, що я б хотіла цей персик собі на весну, на літо. Він такий милий, от хочеться все літо таким пахнути початком цього аромату. Але я думаю, він би мене би при-, при-, придушить своєю базою, бо вона така в нього не акварельна прозора, а пачуливо така шипер, фруктовий шипер. Наступний аромат – це просто шик від бренду Hermes. Hermes Violette Volynka. Це прекрасний шкіряний аромат. Супер шкіряний, наче ти <laughs> надів на голову ту Келлі, ту Біркін. <laughs> І так воно пахне. Ще трошки пудри фіалкової висипалось на всю цю композицію людську шкіряну. <laughs> Шкіра активна.
Але не груба зовсім. Вона така шкірозамша, і текстурна, і наче і гладенька. Я в цьому ароматі однозначно відчуваю ще ягоди, наче якась малинка, щось там, якась чорно-червона ягодка підсолоджена з шкірою. Це така більш, взагалі, начебто, дуже класична парфумерна композиція, де шкіра, ягідка, а там, де є малинка, там є фіалочка, фіалочка-малинка. І це дуже гарно. Я не знаю, скільки це коштує, походу, це дуже дорого коштує. Чи треба мені цей аромат? Вже ж я б, мабуть, хотіла собі таку мініатюрку, там п'ятнадцять мілілітрів. Гарний шкіряний аромат. Наступний аромат – це I Don't Know What від D S and Durga. Цей аромат позиціонується як супер-супер базовий, як змішувач, як підсилювач для інших ароматів. Мені він пахне, наче як молекула номер один плюс мандарин, на початку саме, але замість мандарини там якісь лимони, бергамоти, такий сой супер, свіжа така деревина з кислими цитрусами, саме лимони, бергамотики. Потім це розвіюється і аромат переходить вже таке деревне, от суцільно деревне, таке сандалове кедрове звучання, де є і кремова деревина, де є така текстурна, шершавана і пильна деревина. Я там вловила якісь відтінки і Sunny Side Up від Джульєтта Хесаган, є якісь схожісті звучання із двадцять сім вісімдесят сім Genetic Bliss саме в базі. Мені здається, цей аромат, він мене не зачепив, щоб його купувати, але я б його так порадила і спозиціонувала для людини, яка хоче собі супер базове, супер довге звучання, і яка полюбляє саме синтетичне, активне, однозначно синтетичне звучання сандалу. От такий он. I don't know what. А зараз, друзі, по традиції я комусь з вас подарую один наборчик парфумів з попереднього відео, з моїх новинок, покупок, що там я вам зеленчала флакончиками. Зараз ви побачите відео, я його прикріплю вже потім під час монтажу. Побачите переможця. Напишіть мені, будь ласка, в інстаграм, хто переміг, поділіться своїми контактами, і я вам вишлю ваші парфуми. Вони тепер будуть ваші. От таковочки, <laughs> як каже моя бабуся, от таковочки я натестила. Зараз, до речі, хочу вам щось побажати і взяла свій зошит, де я просто сама собі щось бажаю, пишу, думаю, я побажаю вам щось таке, як я бажаю сама собі.
Тим паче, я тут нещодавно була на тренінгу, такого наслухалась, що мене так поплавило, що, мабуть, у тої вихідні, мабуть, собі взяла, щоб трошечки порефлексувати, бо якось... Ой, якось так. Тут у мене написано англійською «Ту краса», тому що краса – це дія. Якщо ви бачите, вважаєте мої відео красивими, мене красивою, мій голос красивий, це не я така, а це краса в вас бачить іншу красу. Тобто краса всередині вас має, тільки краса всередині вас має таку властивість побачити іншу красу. Розумієте? Воно ж так виходить у зворотню сторону працює. Якщо людині все криве, все гівно, всі якісь падли смердючі, то ви ж розумієте. <laughs> От такого вам і набажала, як самій собі. Бувайте, любі друзі, бережіть себе, бережіть своїх коханих, бережіть своїх любимих. Бувайте! Слава Україні!